У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі, сяйвом сонце все залито, в нас гостює справжнє літо. Вітаю вас, маленькі! Отож літо – улюблена пора року усіх малюків. І лише влітку ми можемо спостерігати водночас безліч кольорів у розмаїтті квітів і рослин. Тому сьогодні я хочу запросити вас на прогулянку. А куди? На луках від цвітінь краси червоно, синьо, жовто, біло палають крапельки роси, немов їх сонце запалило. То ви здогадались, де квітнуть багато-багато польових квітів? На лузі. Тож ходімо. Отже, дітки, давайте пригадаємо з вами, які польові квіти тут ростуть. Виросли в лузі сестрички маленькі, очки золоті, а вії біленькі. Впізнали цю квіточку? Це ромашка. Стебельце шершава драбинка, усередині чорна вуглинка, пелюстки блискучі, як лак. Це квітує червоний мак. Добре, молодці, то слухаємо далі. Стою стрункий, високий в зелених шатах я, і золотом оздоблена голівонька моя. То ви впізнали цю квіточку? То це ж соняшник. На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, виблискують, горять. Це, дітки, волошка. А ще є квіти, які ростуть лише у лісі, бо їм подобається тінь. Це лісові дзвоники. Ще є квіти, які можуть рости тільки в воді. Це лілеї. Їх можна побачити на озері, в ставку, на річці, де є стояча вода. А чи знаєте ви, діти, що за квітами можна точно визнача-, визначити час? Квіти дзвіночка розкриваються о шостій ранку, а закриваються о четвертій дня. Квіти білого латаття відкриваються о восьмій годині ранку, а лягають спать аж о сьомій годині вечора. За квітами також можливо визначити погоду. Наприклад, кульбаба і конюшина закривають свої квіти перед дощем.
Також, дітки, квітами не тільки тішаться, їх використовують у їжу. Так, японцям дуже подобаються салати з фіалок чи хризантем. В Індії варять компот з квіток бананів, а китайці полюбляють варення з лілеї, приправлені сіллю та перцем. А у нас варять варення з пелюсток троянд. Ось такі вони дивовижні, неповторні літні квіти. Отже, сьогодні, дітки, я пропоную вам намалювати польові квіти, волошки і ромашки. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу зеленого кольору, як травичка, пензлик, водичка, фарби, жовта, біла, зелена та синя, серветочки паперові та пакет. Отже, спочатку давайте з вами роздивимось, як виглядають наші волошки. Пригадали? А тепер ретельно подивимось на ромашки. Сьогодні, дітки, ми будемо малювати нетрадиційним способом, тому, шановні дорослі, в мене прохання, допоможіть, будь ласка, діткам зробити такий незвичайний інструмент для малювання. Треба взяти пакет звичайний, зав'язати вузлика, вивернути його на іншу сторону, туди ось так пожамкаємо з вами серветочки і покладемо у серединку. І знов зав'яжемо вузлика. Ось такий прилад у нас з вами вийшов. Ось цим сьогодні ми будемо штампувати. Візьми, будь ласка, фарбу синього кольору і ретельно ось так намащуй наш штамп. Тепер перегортаємо і притискаємо до аркушу паперу. Але не забудь залишити місце для ромашок. Візьми фарбу жовтого кольору та намалюємо серединки ромашок. Кружечки такі невеличкі. Тепер візьми фарбу білого кольору і будемо за допомогою пензлика робити пелюстки наших ромашок, притискаючи пензлик до паперу. Пригадуєш цей метод, який називається зернятко? Ось так навкруги жовтої серединки, обережно.
Тепер намалюємо стебло і листячко. Для цього візьми фарбу зеленого кольору. І від кожної квіточки зверху донизу проводимо тоненьку таку лінію. А тепер намалюємо листячко. В волошки воно таке тонке, длинне. А в ромашки трішки таке пухнасте. Ось такі польові квіти вийшли в мене. Гадаю, що і в тебе все вийде. Творчого тобі натхнення і чекаю фото твоєї роботи. До побачення!